Детальніше про те, що зараз відбувається на Запоріжжі, розпитаємо у нашого кореспондента. Його ім'я ми не розкриваємо з метою безпеки, але наш колега з Запоріжжя вже долучається до нашого ефіру. Отже, вітаю. То що відомо про, власне, от таку успішну, так би мовити, операцію наших спецпризначенців і в цілому, як регіон пережив останні двадцять чотири години?
Вітаю вас. Ну, крім операції наших спецпризначенців, про яку ви розказали, там, здається, у Кам'янці-Дніпровці продовжуються дії наших спецпризначенців, оскільки маємо сьогодні повідомлення, що чергова місцева колаборантка, яку звуть Ірина Зикова, сьогодні потрапила під удар, їй у двір кинули гранату, гранату, навіть не одну гранату, вона знаходиться зараз у лікарні, там її намагаються врятувати. Так що, хто піде служити рашистам, кінець буде отакий от. Ну, е, на жаль, е, у нас традиційно тривожні новини з Енергодара по сусідству з Кам'янкою. Сьогодні о дванадцятій двадцять, пише мер Енергодара, мешканці повідомили, що пролунав в місті потужний вибух і одночасно зникло світло і водопостачання. Зараз причини цього, цієї події з'ясовуються. Ну, на жаль, ми знаємо, що в попередню добу там е, рашисти продовжували гратися з енергетикою, внаслідок чого у них був знеструмлений і південь Запорізької області, і Херсонська область навіть там, там була знеструмлена. Вони чогось так думають, що вони, якщо вони е, українцям з е, електрикою тут не зашкодять, так вона у них залишиться. Ну, звичайно, що ні. Е, Страдають мирні мешканці, але і самі рашисти змушені бігати без електрики, там вмикати дизель-генератори і так далі. Ми знаємо, що ну, це вже МАГАТЕ повідомляє ті двоє співробітників, які є зараз на атомній станції. Вони повідомили, що чергові трабли з енергетикою там сталися через те, що внаслідок рашистських обстрілів виникла пожежа під єдиною електромережею триста тридцять кіловольт, яка там є від теплової станції, Феросплавна вона називається. І її, от коли загасять пожежу, цю знову увімкнуть лінію, і будемо сподіватися, що знову надходитиме електрика в енергомережу України. Ну а поки що вони там розхолодили шостий блок, який зараз працює на мінімумі і постачає електрику тільки для живлення самої станції і охолодження її об'єктів. Тим часом, ну, окупований Бердянськ дуже пострадав від всіх цих дій. У нас, здається, там є свіжа панорама по окупованому Бердянську. Люди повідомляють, що вони сорок годин без електрики.
Вона то вмикається, то вимикається там місцями, враховуючи, що в них вже давно немає газу, то людям нема на чому готувати їжу. Вони змушені це робити на дровах, там, та на мангалах і на вогнищах. Одночасно ж з електрикою і постачання води припинилося, тобто, ну, для того, щоб якось там впоратися з технічною водою, ходять з відрами до моря, черпають ту воду. Що буде далі, невідомо, в холодильниках ясно, що продукти пропадають і так далі. А в Мелітополі натомість там раніше вчора почали відновлювати електропостачання, але люди повідомляють і дають фото, що в них напруга в мережі замість двісті двадцять вольт, там двісті п'ятдесят, двісті сімдесят там у декого. Тобто попереджають, що люди, виключайте свої електроприлади, вимикайте, бо вони в нас погорять, а вам же ж ніхто не відшкодує їхню вартість. Ну, одним словом, отака от енергетична, там, енергетичні різні проблеми, вони тривають. Тобто окупанти загралися в електроенергію, я бачу. На фронті йдуть бойові дії. Рашисти намагалися атакувати від між, між Пологами і Гуляйполем, намагалися витіснити українців з наших позицій, але це їм не вдалося. Вони зазнали втрат, повернулися. І крім того, що там їм зменшили поголів'я наші бійці, так ще і набрали полонених. От є свіже е, відео на Запоріжжі, як наші хлопці в'яжуть полонених, пишуть, що це танкісти. Ну, як у тій російській пісні «Три танкіста, три веселих друга». Тільки тут вони, мабуть, думаю, не дуже веселі будуть ті танкісти. Е, Вночі вдалося підірвати ще один склад боєприпасів. Це поблизу населеного пункту Михайлівка. Є там парочка фотографій, як воно димить. Знову наші військові удачно, вдало поцілили у місце зберігання боєприпасів. Є, крім ну, ситуації навколо Енергодару, повернемось до нього, рашисти там активно повідомляють, що начебто українці обстрілюють станцію, як ми знаємо. От. І такий, знаєте, примітний є репортажик, кілька кадрів з РІА Новості, кажуть, що це от українці поцілили з дрона в ту установу, де видають російські паспорти. І наводять там декілька кадрів, якась, якесь приміщення, в ньому двоголова курка висить на стіні, той герб, прапор Аквафреш стоїть, портрет кремлівського нациста Путіна там, і якась дірка у стелі, кажуть, що щось там прилетіло. Ну, ми знаємо, <laughs> тут важко сказати, чи це дійсно був, було українське влучання, чи вони самі, як то вони полюбляють, щось там потроху нашкодили, стрільнули і показують, що це українці. Але, принаймні, Це приміщення, воно в них називається «Комната присяги при получении гражданства Российской Федерации». Ну, дуже приємно, що ця комната присяги так в них тепер виглядає, поки вони в ній там не приберуться. Е- сьогодні на Запоріжжі відбулася процедура обміну тілами. двадцять п'ять тіл наших військових героїв ми отримали, віддавши, я так розумію, таку ж кількість рашистам. Тепер їх можна буде поховати з усіма військовими почестями. Через цей обмін був припинений рух через лінію зіткнення, повідомляють. За минулу добу там вдалося, проїхали тисяча двісті шістдесят шість людей, з них триста дев'ять це діти були. Цієї доби, звичайно, через обмін тілами буде трохи менше. Але люди там на лінії зіткнення повідомляють, що рашисти почали не пропускати на окуповану територію будь-яку гуманітарну допомогу і посилки, передачі, які там люди відправляють своїм рідним. Це в основному ліки, якісь там предмети гострої потреби. Примушують, якщо це їде пасажири і вантаж, то примушують вивантажувати оце всі, всі ці посилки, всю цю допомогу і пропускають тільки людей. Кажуть, що вони побоюються, що таким чином завезуть вибухівку на окупованій території. Ну і пишуть, що е, ходять рашисти і на тому автотранспорті, який везе ось таку посилку і посилки допомогу, вони пишуть червоним маркером на склі автомобіля, пишуть «Нет», щоб видно було, що цю машину не пропускати. Ну, на жаль, такі фокуси там вже давно тривають. Е, є, знаєте, таке відео дуже промовисте, е, скаржаться, плачуть там пропагандисти Russia Today, що вони потрапили під обстріл українських військових у населеному пункті Василівка. От, якщо подивитися те відео, то там видно, як вони бігають, як зайці, ховаються у підвал, о, звучать вибухи. І тут вони скаржаться, що около получаса назад укронацисты обстреляли съемочную группу Russia Today в районе Васильевки. Прилеты начались, когда группа снимала работу казачьего штурмового батальона «Таврида». Називається, ні, ну а що ж ви хотіли, дорогенькі? Ви пропагандисти, ви так же, як і Путін, винні у розв'язуванні цієї війни. Ви приїхали на передову нацистський підрозділ фільмувати, і що вам повинно прилетіти від наших збройних сил? Там шоколадні цукерки чи, може, мочені яблука? Що заслужили, те й прилетіло. Живі лишилися, на жаль.
Е, і такі, знаєте, окупаційні приколи, так би мовити. Ми знаємо, що, на жаль, давно вже немає газу, перебиті магістральні газопроводи в зоні бойових дій. І е, опалювальний сезон в Бердянську, в Мелітополі на нулі, його не буде, просто газу, газу немає і не буде. Але для того, щоб якось заспокоїти людей і щось їм там накидати якогось позитиву, можливо, в очікуванні того от фальсиферендума, який там вони планують в Мелітополі на місцевому телебаченні, яке чомусь вони брутально називають Запорозьким обласним телебаченням, посадили такого дядька на прізвище Квач, це колабораційний голова Мелітопольгазу, призначений рашистами. І оцей Квач за умови повної відсутності газу і жодних перспектив його отримання, він сидів в ефірі і розказував, що проводяться якісь там проєктно-ізискательські роботи по будівництву якогось газопроводу з території Росії. Начебто він буде сімдесят кілометрів і вже пішло його будівництво. Ну, цікаво, звідки воно пішло, жодних повідомлень. Рашисти вже показали хоча якісь кадри, якщо б вони щось будували. Який газопровод там, Уренгой, Помари, Ужгород чи що. От. Але, значить, газу немає і не буде, але цей Квач повідомляє, що газ буде дуже дешевий, і він буде коштувати три рубля за кубометр. Ну, причому на самій Росії він взагалі-то коштує в два з половиною рази дорожче для населення, тобто які там три рубля за кубометр, ну, ясно, що це все тільки байки і оповідання. І зрештою цей дядько Квач в кінці каже, що от хоча тут поки що і не працює наш Мелітопольгаз, не подає газ людям, але ми вже найняли людей, набираємо співробітників для фарбування газопроводів. Ну, це, мабуть, єдине, що лишається – фарбувати газопроводи, в яких немає газу і не буде в найближчій перспективі, поки війна не закінчиться. Отак от е, такий хід думок у окупантів. Ну і треба сказати на додачу, що вони е, оголосили указом колаборанта Баліцького, вони прирівняли курс гривні до рубля, вони його там знижували, знижували, було два рублі за гривню, потім півтора, а тепер це позавчора, здається, чи вчора указ, що один двадцять п'ять рубля буде одна гривня коштувати. Ну, я розумію, що їм так е, зручніше розкрадати ці рублі, які мішками туди е, завозять і е, роздають там. Тобто з такими курсами там до гривні їм буде простіше собі, собі щось корм, в кишеню покласти з цих е, з цих рубликів. Ну, а що ж там, ми знаємо, що вкрали вже все, що могли, і продовжують шукати, що там ще вкрасти на окупованих територіях під прапорами денацифікації і демілітаризації. Там ясно, що йде пограбунок української території, українських громадян. Ну, ось приблизно таку маємо ситуацію на сьогоднішній день. Так сьогодні живе окупована Запорізька область, частково окупована територія Запорізької області.
Колего, спасибі за інформацію, спасибі за роботу. Нагадаю, наш кореспондент із Запоріжжя долучався до нашого ефіру, але його ім'я ми не розкриваємо із метою безпеки.